Зелена аптека. Україна є домівкою для неймовірного розмаїття трав. Від безкрайніх степів до гірських луків ці зелені килими відіграють ключову роль у збереженні екосистем. Трави України – це не просто частина ландшафту, а й важливий елемент культурної спадщини, що відображається у народних традиціях та звичаях. Тож сьогодні пропоную вам розглянути деякі квіти та трави, які мають таке велике значення для нашого народу. Стоять на галявині сестрички, золоті очі, білі косички. Що це, малята? Так, це ромашки. Ромашка лікарська лікує застуду. Відвар квіток використовують для полоскання горла, промивання ран, купання немовлят. Відвари і настоянки ромашки використовують при хворобах шлунку, кишечника. Коли болить живіт, п'ють чай ромашки. Як припустить теплий дощик, я горнусь в зелений кошик. А коли година гожа, я на сонце в небі схожа. Що це за квітка? Так, це кульбаба. У давнину її вважали еліксиром життя. У листках її багато вітамінів. Навесні, коли ще немає жодних свіжих овочів і фруктів, з листочків кульбаби роблять салати. З її квіток варять варення. Корінці сушать і дають запарений з них чай тим, у кого немає апетиту. Настій кульбаби – чудовий засіб від опіків. Викопана в сонечку, стоїть собі донечка. Бджоли сонячний медок дістають з її квіток. Вірно, малята, це липа. Настій липового цвіту дають при застудних захворюваннях. Цвіт сушать, заварюють і п'ють як чай. А що то за рослина, що вбиває звіра? Так, вірно, це звіробій.
Звіробій використовують при хворобах шлунку, печінки, нирок. У народі звіробій називають травою від дев'яноста дев'яти хвороб. Розкажу я вам до діла. Жовтий сік у цього зілля і квітки жовтогарячі. Має він таку задачу рани людям лікувати. Всі про це повинні знати. Так, малята, це чистотіл. Отруйна, але дуже популярна в народі лікувальна рослина. Соком чистотілу виводять бородавки, вузлики, лишаї, мозолі, плями на шкірі. Настоєм чистотілу лікують хвороби ротової порожнини. Використовують чистотіл і для лікування ран, які довго не загоюються. Стоїть, коливається, головою величається, а торкнеш – кусається. Вірно, це кропива. Вона дуже багата на вітаміни, тому навесні з молодої кропиви варять борщ, п'ють з неї сік. Вона ще й зупиняє кровотечу, лікує радикуліт, ревматизм. Дуже добре відваром кропиви мити волосся, щоб воно було здорове та блискуче. Тож, як бачите, в Україні дуже багато корисних рослин. Тут суцвіття диких трав, із кущів листки, коріння, а з дерев бруньки, насіння. Ціла, бачите, аптека. Для здоров'ячка безпека.